Буття, перший розділ з першого по п'ятий вірш. На початку Бог створив небо та землю. А земля ж була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок. День перший. Перших кілька віршів ми читаємо у Божому Слові про перший день Божого творіння небес і землі. І ми читаємо, що в перший день, коли Господь творив небо і землю, в перший день Він сказав: хай станеться світло, і сталося світло. Господь просто сказав: хай станеться світло, і воно сталося. І це не все, що Господь зробив в перший день. В той самий перший день Він побачив Бог світло, що добре воно. Після того, як Бог сказав, нехай станеться світло, сталося воно. Господь бачив то світло, що воно добре, і Він відділив світло від темряви. І бачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. В самий перший день, про який ми читаємо Божого творіння, коли Бог творив небо і землю. Він створює світло, і Він одразу відділяє світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. В перший день Бог створює світло, в перший день Бог відділяє світло від темряви. В перший день Бог називає світло день, а темряву називає ніч. І людина від початку творіння до сьогоднішнього дня має свідчення в природі, що Бог є той, хто відділив світло від темряви. Кожен день ми з вами бачимо, як світ свідчить нам. Бог відділив світло від темряви. Кожен день ми просинаємося зранку і бачимо цей день, кожен вечір ми бачимо, як приходить ніч. Ми бачимо, як Бог відділив світло і темряву.
Кожен день Його творіння свідчить нам, що Він той, хто має силу відділити світло від темряви. Він має силу відділити те, що він назвав добрим, від темряви. Від самого початку творіння до сьогоднішнього дня ми маємо це свідчення. Бог відділяє світло від темряви. Вихід, десятий розділ, з вірша двадцять першого по вірш двадцять третій. Тут описані події, коли Господь судив єгипетський народ. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і станеться темрява по єгипетській землі. І нехай буде темрява, щоб відчули її. І простяг Мойсей свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі три дні. Не бачили один одного, і ніхто не вставав з свого місця. Три дні. А Ізраїлевим синам було світло в їхніх садибах. Коли Господь судив Єгипет, ми читаємо про цю дев'яту кару. Це була дев'ята по рахунку, передостання кара на єгипетський народ. Господь сказав Мойсею простягнути свою руку до неба, і станеться темрява по єгипетській землі. Господь мав намір, щоб Єгипет відчув, що таке темрява. І нехай буде темрява, щоб відчули її. Бог бажав, щоб під час того суду Єгипет відчув, що таке справжня темрява. І нехай буде темрява, щоб відчули її. І простяг Мойсей свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі. В момент, коли Мойсей простяг свою руку до неба, Господь забрав то світло, яке є добре, зі всієї єгипетської землі. Сказано, сталася густа темрява по всій єгипетській землі. Вони повинні були відчути справжню темряву. Коли Бог судив Єгипет, його намір був, щоб весь Єгипет відчув, що таке справжня темрява. Що таке, коли немає світла? Того світла, яке він створив. Того світла, про яке він сказав, добре воно.
І в один момент Мойсей простяг свою руку до неба, і Господь забрав то світло. Сказано, сталася густа темрява, не бачили один одного, і ніхто не вставав з свого місця три дні. Я думаю, в той момент вони всі зрозуміли, яким прекрасним було світло. Наскільки це чудово просто мати світло. Коли по тій єгипетській землі сталася та густа темрява, коли вони не могли один одного бачити, я думаю, в той час вони дуже добре усвідомили, наскільки це благословіння просто мати світло. Наскільки це благословіння просто бачити один одного. В той момент кожен був в абсолютній самотності. Кожен в єгипетській землі, коли Бог судив ту землю, став абсолютно самотнім. Не бачили один одного, і ніхто не вставав з свого місця. Це було з Єгиптом. Але в той самий час, вірш двадцять третій говорить, а Ізраїлевим синам було світло в їхніх садибах. В той самий час, коли Бог карав Єгипет тою густою темрявою, коли він забрав від них світло, в той самий час його народ сидів в домах, і в них було світло. В той день Господь показав, що Він не тільки відділяє світло від темряви, а Він відділяє тих, хто в темряві, від тих, хто в світлах. В той день Господь розділив всі ті душі, які були там. Одні сиділи в своїх домах і мали світло, а інші сиділи в густій темряві, ніхто один одного не бачив, ніхто не вставав з свого місця. Читаючи слово, можна зрозуміти, попереду, звичайно, час, коли Господь буде судити весь світ. Не тільки якусь одну країну, як тут він судив Єгипет. Попереду час, коли Господь буде судити кожну людину за її гріхи. І так само, як було тоді, Господь розділить назавжди. Так само, як Він розділив тоді на три дні тих, хто був в світлі, від тих, хто був в темряві. Попереду той день, коли Господь розділить навічно Одних в темряву, інших до світла. Від одних назавжди буде забране світло. Одні підуть в місце вічної самотності, інші підуть до прекрасного світла, яким Він буде. Від одних буде забране будь-яке світло, для інших Він сам стане навічно світлом. Так само, як було тут на три дні, так само буде на вічність. Одні будуть вічно відчувати темряву, інші будуть вічно відчувати світло. Це причина, по якій прийшов Божий Син. Щоб ми, ті, хто заслужили ту темряву, не пішли до вічної темряви. Що ми, ті, хто грішили проти Нього, пішли до вічного світла, до Нього. Це причина, по якій прийшов Божий Син, щоб дати нам світло навічно, щоб ніхто з нас тут не пішов до тої вічної темряви, не відчув, що таке темрява на всю вічність, абсолютна самотність назавжди. Тому прийшов Божий Син, пішов на Голгофський хрест, щоб ми з вами не відчули, що таке вічна темрява, щоб ми з вами не відчули, що таке вічна самотність, яку ми заслужили за наші гріхи. Саме по цій причині Божий Син пішов на Голгофський хрест, пролив свою кров, щоб спасти нас від вічної темряви, щоб ми були відділені до світла, а не відділені до темряви, щоб ми пішли навічно до світла, а не пішли навічно до темряви. Івана, дванадцятий розділ, прочитаємо сорок шостий вірш. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Божий Син, Він, будучи на землі, говорив про себе, Він є то світло, якого ми потребуємо. Він є то світло, яке потрібно кожному з нас, щоб ми не зостались в темряві. Навічно. Він для цього прийшов в цей світ. Я світло на світ прийшов. Не щоб ми співали просто для Нього. Не щоб для Нього ми ходили до церкви.
Не щоб для Нього ми просто краще себе поводили, щоб ми не залишились в темряві навічно. Для цього Він прийшов в цей світ. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Коли Божий Син пішов на Голгофський хрест, Він був в темряві. Сказано, темрява сталася по цілій землі, бо то, що заслуговуємо ми, то було покладено на нього. Божий гнів та густа темрява було покладені на нього, щоб ми з вами не зосталися в темряві навічно. Він на тому хресті страждав для однієї причини, щоб ми з вами не були засуджені і не пішли до тої темряви. Вірш тридцять п'ятий з цього ж розділу і тридцять шостий. І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Коли Господь Ісус був на землі, тим людям, які були біля Нього, Він говорив про короткий час, яке світло буде з ними. І Він говорив їм: аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло. Є єдиний шлях, як не піти до тої вічної темряви, це увірувати в то світло, яким є Господь Ісус. У них був свій короткий час, коли Господь Ісус був біля них. Він їм говорив, доки ви маєте світло, то віруйте в світло, бо Бог дав обмежений час для кожного повірити в світло. Кожен з нас має цей короткий час. Увірувати в світло, щоб не зостатися навічно в темряві. Увірувати в то світло, яким є Господь Ісус. Щоб темрява не обгорнула кожного з нас. Я впевнений, що коли там обгорнула їх темрява в Єгипті, вони дуже сильно почали цінувати то світло, яке в них було до цього. Я думаю, найстрашніше – це втратити свій шанс піти до вічної темряви і зрозуміти, я мав той короткий час. Бог дав мені той час, щоб я увірував в світло. Я так багато чув про світло, а ніколи я в світло не увірував. Господь говорить, доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали.
Ми всі по природі не є синами світла. Всі по природі ми є синами темряви. Треба стати сином світла, дитиною світла. І для цього він прийшов. Для цього він прийшов, щоб коли Бог відділить одних до темряви, а інших до світла, щоб ви пішли до світла, щоб ви стали дітьми світла. Віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Не просто знайте про світло, треба увірувати в світло. То світло, яким є Господь Ісус Христос. Треба покаятись в своїх гріхах перед Богом, щоб стати тою дитиною світла. І увірувати в Божого Сина, який прийшов в цей світ, щоб ми стали синами світла. Знову ж таки, попереду той день, коли Господь розділить всіх. Можливо, Він розділить тих людей, які є тут в залі. На тих, хто підуть до темряви, і тих, хто підуть до світла. Якщо з нас тут є хто без Христа, без Його спасіння, зараз є час прийняти світло, прийняти Господа Ісуса, щоб знати точно, я назавжди буду світлом, бо я прийняв це світло, став дитиною світла в той шлях, який Він сказав. Аж доки ви маєте світло, віруйте в світло. Увірувавши в нього, ви станете дитиною світла. Зараз є час для цього. Нехай Господь допоможе.